Привіт, друзі! Бачите, у нас справжня зима почалася, мете. Тому везу ось тваринкам сіно. Думав, чесно кажучи, воно буде легше, взяв отаких два тюки. Але на ці штуки незручно взагалі вести. Тому везу поки один. Це перевертається завжди. Коротше, довго буду вести. Тому завезу один, потім другий. Одним словом, дивіться, будемо трохи підкармлювати, бо, як бачите, снігу капець намело. Поїхав. Друзі, ось прийшли ми до нашої годівниці. Дивіться, бачите, фотоловушки немає. Якесь падло взяло і вкрало. Стільки висіло, стільки хороших відео знімало. Я там і записку залишив з номером телефону, вдруг хтось зніме. Вона запаролена. Пофігу, зняло і все. От блін. Розстроєний я капець. Отут вона висіла. Напевно ж назнімала щось. А якесь падло взяло і зняло. І тепер тут уже й не повісиш, тому що вже знають, де нашло. От бидло, блін. Ладно, давайте вам покажу. Ось сіно, один тюк притарабанив, зараз ще другий притарабаню. Бачите, ось наша ця штука. І отут отак іде тропа слідів косуль. Їх таких цих троп тут багато по лісі. Зараз буду назад за другим тюком іти, покажу. Отакі от справи, друзі. Зараз будем... Зараз схожу ще за другим тюком. Насиплю сіна. Я буду їхати додому. Розстроєний я капець. Це ж потрібно так було зняти її. Що вона так висіла високо. На чому її достали? Це треба було залізти на дерево. Отам от вона висіла. Зняти. Капець. Я так був довольний, що в цьому лісі мало людей ходить. Але я, коли останній раз ми уходили, тут чувак на коняці з собакою. Ну я думав, то якийсь чим катається. Може, він побачив, да собака по сліду сюди прийшла. І зняли, блін, падлюки. Дивіться, кукурузу. Тут також всю з'їли, бачите, немає.
Що, давайте тоді сіно закладувати. От сюди. Побачимо, хватить цього тюка. Якщо хватить, то другий не буду закладати. Якщо не хватить, то два заложу. Поїхали. Пам'ятаєте, друзі, я вам показував солонець в лісі лісника. Прийшов подивитися. Також кукуруза розсипана. Сіно вже є. Ось тут кукуруза. Також куча слідів косуль. І тільки що я звідси спугнув три штуки. Не побачив їх зачасно, не вдалося засняти. Але щось мені здається, що оця людина, яка сюди все це закладує, мою фотопастку і привласнила, але можу помилятися. Тому що іншому нема кому. Просто люди тут не гуляють, грибний сезон закінчився. Не знаю. Але ж все-таки робить добру справу. І щоб зняти фотопастку, ну, що тут гадати, що є, то є.
Ось, бачите. Сіно є, кормуха є. Десь я тут ще віники бачив висіли, а вон тут далі. Бачите, скільки слідів косуль. Отут льошки. Бачите, тут сплять. Ось віники висять ще. Не зрозуміло з якого року, звичайно, але... Щоб ви розуміли, оця от кормуха, мабуть, з кілометра то й більше від того місця, де ми зробили. Але, але, от лежанки, бачите, тут їх багато. Вони тут сплять. Ось одна, ось друга. Косуль тут багато. Що, пішли далі. Ось, дивіться, слід якогось великого копитного. Причому свіжий. Бо вже остальні сліди так сніжком притрушені. А це такий незрозуміло. Десь в ту сторону, отак. Бачите, знайшов, друзі, слід, притрушений снігом цієї недоброї людини. Отут вона йшла, сняла ось тут і потирила туди, падло. Що саме цікаве, я не розумію, який можна було зняти. Воно високо на дереві, я навмисно драбину для цього робив. Бачите, скільки слідів косуль. Ось зайчика слід притрушений. Як туди можна було залізти без драбини на те дерево? Я не знаю. Можливо, дійсно той, де верхом на коняці катався, знайшов її, а з коняки можна було достати з коня. От і все. Ось так, друзі, друзі, виходить. Одного тюка більш ніж достатньо. Так що ось таке коротке відео на сьогодні. На жаль, ще відео з фотопасток буде не скоро. Поки я замовлю, поки приїде. І тут вішати її, я не знаю, чи потрібно. Це місце вже знать, будуть ходити все время її воровати. До нових зустрічей!